Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами трошки пограємо. Я буду казати вам умови задачі, а потім за допомогою цифр ви будете викладати приклади. У Марічки була лялька, а мама подарувала ще одну ляльку. Як записати цю задачу цифрами? Поміркуйте, будь ласка. Скільки ляльок було у Марічки? Одна. А скільки подарувала мама? Ще одну. Тому пишемо один додати один дорівнює скільки всього ляльок стало у Марічки? Вірно, всього дві ляльки. Сашко грався двома динозаврами, а потім взяв ще одного динозаврика. Як ми повинні записати цю задачу? Скільки було динозаврів у Сашка спочатку? Два. А скільки він взяв ще динозавриків? Правильно, ще одного. Тому записуємо два додати один дорівнює. Скільки всього стало динозавриків у Сашка? Правильно, всього три динозаври. Чотири подружки гралися у скакалку. Потім одна з них пішла стрибати на батуті. Як правильно записати цю задачу? Давайте разом. Було усього чотири дівчинки. А потім одна дівчина пішла пригати. Скільки залишилось дівчат, котрі гралися і стрибали?
Правильно, всього три подружки залишилися грати у скакалку. У маленького Назара було чотири кубики. Потім його старша сестричка принесла ще один кубик. Скільки всього кубиків стало у Назарчика? Скільки було у кубиків у Назарчика спочатку? Правильно, чотири. А сестричка скільки принесла кубиків? Правильно, один. І всього скільки кубиків отримав Назарчик? Правильно, всього п'ять кубиків. Молодці! Михайло грався з чотирма машинками. Потім одну машинку він поклав у коробку. Як правильно записати цю задачу? А тепер разом було спочатку чотири машинки. Потім одну машинку він поклав у коробку. Отже, як ми повинні записати? чотири відняти один і залишилось скільки машинок? Три. Правильно, залишилось три машинки. Полінка дуже любила читати. Вона прочитала шість книжок, а потім прочитала ще одну книжку. Скільки всього книжок прочитала Полінка? Скільки прочитала Поліна книжок спочатку? Правильно, шість. А потім прочитала скільки? Ще одну. Тому записуємо шість додати один дорівнює скільки? Правильно, всього сім книжок. Молодці, діти! А зараз пропоную вам трохи пригадати вчора, сьогодні та завтра.
Малята, а ви знаєте, що таке вчора, сьогодні і завтра?
День, який йде зараз, називається сьогодні. Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні. Пригадайте, що ви сьогодні робили? Я сьогодні прокинулась вранці, поснідала і прийшла в гості до Сашка. Вчора ми з Сашком ходили до зимового парку годувати птахів. Вчора це день, який пройшов, промайнув, закінчився. А що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Завтра ще немає, ми його чекаємо. Що ви будете робити завтра? Подивіться, малята, яка гарна квітка виросла у Сашка. Ось така вона сьогодні. А такою вона була вчора. Такою стане завтра. Вчора ми насипали повну годівничку насіння, а сьогодні його залишилось мало. А завтра годівничка буде порожня. А ви здогадалися чому?
Ой, торт я їстиму лише завтра, а не сьогодні.
Не хвилюйся, Сашко, завтра наступить дуже швидко. Потрібно лише поспати одну ніч. А поки що давай пограємось іграшками, порахуємо та порівняємо їх. Якого кольору смужечки? Якого кольору верхня смужечка? А нижня? На верхню смужку покладемо пірамідку, на нижню – м'ячик. Викладати потрібно зліва направо. Скільки пірамідок? А скільки м'ячиків? Додамо ще одну пірамідку. Скільки пірамідок? Одна, дві. Всього дві пірамідки. Чого більше? М'ячиків чи пірамідок? Скільки пірамідок? А скільки м'ячиків? Чого менше? Пірамідок чи м'ячиків? Пірамідок дві, їх більше, а м'ячик один. М'ячиків менше, ніж пірамідок. Поставимо ще один м'ячик. Порахуємо. Один, два. Всього два м'ячика. Скільки стало м'ячиків? А чи порівну пірамідок та м'ячиків?
Порахуймо ще раз. Одна, дві. Всього дві пірамідки. Один, два. Всього два м'ячика. Скільки залишилось пірамідок? Чого більше? Чого менше?
Я все зрозумів. Вчора це те, що відбувалося вчора. Воно пройшло, промайнуло. Сьогодні це те, що відбувається зараз. А завтра ще не настало. Ми з нетерпінням на нього чекаємо.